Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a
Nigga in the cut where the wood at. All the niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you gon' pull that.
Нова серія розпочинається прямо зараз. Так що зараз їду на цей пасатик робити документи. Хто не знає, він в продажі 2021 року. Їдемо робити документи. Потім виїжджаємо, я зараз ще в Словаччині, їдемо в Чехію за клієнтом. І будемо їхати в Німеччину вибирати Mercedes Vito, таке замовлення. І потім ще будемо підбирати машину, так що все покажу, все буде в процесі і все побачите. Так що працюємо. А зараз роблю документи на цей автомобіль. Ще треба багато чого встигнути. Зробити документи, поставити номера, зареєструвати автомобіль. День буде непростий. І їхати зразу на Прагу. Зробив я документи на цей Passat. Ну, скажу вам, бюрократія тут серйозна. Також в цьому в Словаччині корупція, вона, як і всюди. Номера ось такі зробив на Passat. Ну, реально чекати недовго самі документи, тому що це все швидко робиться, десь за 10 хвилин отримуєш номера. Але дочекатися свою чергу, не заплативши нікому, це ціла трагедія, тому що все по знайомству і так далі. Але я зробив документи, вичекав, нікому не заплатив, так що збираюся зараз одяг, збираю речі свої, також якусь їжу з собою візьму в дорогу і вирушаю в Німеччину підбирати автомобіль. Ще так ніколи не заправлявся на 15 євро. Так що перша заправка вже є. Виїжджаю зараз в Прагу, там зустрічаю клієнта, їдемо в Німеччину шукати автомобіль. Скажу вам чесно, варіантів небагато. Подивлюся, що з цього буде, вже розумію, що поїздка буде складна. А знаєте, що ще мене радує? Не знаю, когось радують гроші, ще щось. <laughs> Дивіться, яку пахнючку я собі купив. Оце мене сильно тішить. Ха. Так що поїхали. Поліція мене сфотографувала, зараз у мене нема оплаченої дороги, так що буде штраф. Бонус плюс. Так, мої враження, ну менше з тим, не буду зараз, скажу вам так, не буду розчаровуватись на початку поїздки, тому що я тільки почав їхати, проїхав приблизно 200 кілометрів. Мої враження від Passat 2021 року, після того, як я його купив, 2 літри Дизель, їду перший раз на дальняк, який буде десь 3000 кілометрів. Їду зараз в Прагу, потім в Німеччину, потім з Німеччини в Нідерланди. Що хочу сказати, зараз їду на круїз-контролі адаптивному, а також утримання в полосі. Тобто автомобіль сам підкеровує, це дуже зручно і дає змогу водію відпочивати, скажу вам так, як є. Ще одне. Автомобіль максимально економний. Я в шоці, якщо чесно, це новий мотор, який випустив Volkswagen 2-літровий. Так. І хочу вам сказати, що в нього витрати палива, ну, дуже цікаві. Я хочу проїхати цей дальняк і потім скажу, які середні витрати були палива. Буде дуже цікаво. Ну що, подивіться, яка погодка зараз. А? Красота! Видимість близько 50 метрів максимум. Отаке також буває, коли ти їздиш, це ужас, що твориться. Та ти що? Як з відралі, я навіть нічого не бачу. Навіть машини позупинялися, але ми зупинятися не будемо, тому що нам треба їхати вперед. Ну що, друзі, недовго музика і грала, як завжди. Дорога неочікувана, і в Європі можна зустріти багато ось таких неприємних моментів. Інакше не знаю, як це назвати, тому що тут в таких пробках ти можеш простояти і півгодини, бувало в мене і годину. Ось, як бачите, так це відбувається. Всі стоїмо. Стоїмо, можливо, аварія або ще щось, може, дороги роблять. 400 кілометрів позаду. Їду зараз за клієнтом, залишилося ще, по-моєму, 100 кілометрів. Маленький перекус, отбивнушка. Як бачите, я з собою завжди беру бутерброди, також їду. Так що не завжди я харчуюся в ресторанах. Інколи буває, але на перший час я завжди маю бутики, їду, тому що мені більше подобається. Немає часу ходити по ресторанах, коли ти шукаєш машину.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Швиденький перекус, нас поп.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Ну що, друзі, я вже приїхав в Німеччину.
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas.
Перший варіант ось тут знаходиться.
Think I'm okay at last, but I don't know if that can Erase all the past and the pettiness,
Mercedes 116. Дизельочок, автоматична коробка передач. Чекаємо, щоб нам відкрили, не знаю, це не автосалон, навіть не знаю, як назвати.
hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior.
В принципі, чекаю, щоб відкрили, і будемо дивитися цей автомобіль.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Варіантів небагато, якщо чесно, взагалі таких машин за ці гроші ринок досить скупий в Німеччині.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Так, Мерседес куплений зараз, як бачите, перераховуємо гроші.
I had to do it all myself.
Куплена машина за скільки? За 17 тисяч 700.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Нормальна ціна.
I got no love for the fakeness.
Так що рахуємо гроші і робимо документи.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Це з документами.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Так, зараз будемо встановлювати номерні знаки.
I got no love for the fakeness.
Залишилося нам зробити ще договір купівлі-продажу.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Номерні знаки є, це страховка, вона включена.
Gonna learn the consequence of being incompetent.
Цей. Коли в Німеччині ти маєш номерні знаки, тут пише, до якого числа ти можеш їздити, і автоматично включається страховка.
Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Ось такий Мерседес. Як я говорив, жодна деталь не крашена, що не може не радувати.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Так виглядає.
If you just believe, you could be so remarkable.
Фаркоп також є.
Thoughts in my head, a collage and they spread.
177 тисяч пробіга. Я вам скажу, машина ще має стан, ще поїздить.
I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Автоматична коробка передач.
I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
Так.
I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Дев'ятимісна, як хотів мій клієнт.
I'm chasing a dream that I've had for several ages.
Досить в цілому збережені.
A vacant modern kingdom for the taking.
Це, я не знаю, що це таке.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Це якась штукенція, ану напишіть, народ, хто знає потім.
I had to do it all myself.
Це якась на сім-карту, я не знаю.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Та ні, щось якісь.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Залишай, ховай. Ховай і залишай, може знадобиться.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ось така машина по салону.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Клієнт зараз буде їхати в Чехію на автомобілі, всі документи готові. Ось такий автомобільчик.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Варіантів, ну, небагато на ці автомобілі. Потім маємо автоматичну коробку передач. Так виглядає руль. Так виглядає по салону автомобіль. Ціна автомобіля, автомобіль коштував за... Чекай, скільки склав торг? Скільки автомобіль продавався?
19 з половиною чи 17.
19 700, а купили ми його за 17 800 з документами, так що рахуйте, скільки склав торг. Я думаю, непогано. Поки робимо документи на Mercedes Vito, транзитні номера робимо, показую, на якому Mercedes їздить власник автосалона. Ось така машинка 2000 року. І показую, що по комплектації. Як бачите, що присутньо зразу. Що ми бачимо? Пам'ять сидінь, потім багато дерева, автоматична коробка передач, автоматична клімат-система, Потім маємо перфоровану шкіру, досить гарно збережена. Як бачите, сідушка не пом'ята, не затерта, вентиляція сідушок, різні настройки, бокова підтримка та багато чого в автомобілі є. Також присутній руль. Говорить, що має тут пробіг 240 тисяч, що це оригінальний пробіг. Скажу вам, що Mercedes виглядає досить гарно, немає ніяких таких слідів, іржі або ще щось. І він його не хоче міняти, він говорить, що все його влаштовує. Так що на такому мерсику їздить і горя не знає. Коротше, зробили ми народ номера в Німеччині, і Міша, і я. 10 євро стоїть один номер. Якщо чесно, це ціна досить смішна, тому що в Словаччині це буде коштувати дорожче. Підобрали вже, це мій клієнт Міша. Мене теж, кстати, звуть Міша. Підобрали вже йому машину. Скажи, будь ласка, декілька слів для Ютуба, як тобі там послуги і чим ти займаєшся. Ти живеш де? В Празі, правильно?
В Празі, так.
Чим ти займаєшся, як послуги, розкажи трошки.
Займаюся взагалі туристичними перевезеннями в основній напрямі Хорватія, Італія, Австрія, Швейцарія. Купив
По послугах як?
по послугах взагалі було дуже класно, все було конкретно підібраний бус, хороший термін, та дев'ятимісний, так як і хотілося.
9 місць, так. Варіантів, кстати, з 9 місцями за ці гроші небагато. Взагалі 9 місць в Європі це, ну, мало варіантів. В більшості це завжди 8 місць. Так що, в принципі, знайшли. Машина плюс-мінус адекватна. Що хочу сказати, це була перша машина, рідко таке буває, перша машина, і, в принципі, ми довго думали, ми реально радилися туди-сюди, бо є деякі нюанси, не все так чисто, але ціна, пробіг, машина не крашена, жодна деталь не крашена. Мішка займається перевезенням. Якщо ви в Європі проживаєте, хочете десь поїхати в Хорватію на море, в Італію, Швейцарію в гори або ще десь. Я залишу його в Ютубі ссилочку на його TikTok, ви можете перейти в опис до відео і заходити до нього. Якщо ви хочете, щоб замовити бус, в принципі, звертайтеся. Маленький перекус. Один клієнт вже поїхав в Прагу, якому я підібрав, як ви бачили, Mercedes Vito 116. Зараз маленький перекус, ще зробив два огляди в Німеччині на автомобілі.
Далі виїжджаю в Нідерланди. Дивіться, скільки вітрячків зараз. Обов'язково вам покажу відео з дрона. Красиво виглядає. Я зараз ще в Німеччині, але вже потихеньку рухаюся в сторону Нідерландів, тому що завтра з клієнтом буду підбирати авдюху. Ну і подивимося, можливо, ще там будуть в мене деякі замовлення. Треба буде подивитися, не знаю, як вистачить сил. Ще я точно 1-2 дня поїжджу, подивлюся автомобілі, далі буду повертатися в Словаччину, тому що в Словаччині також багато варіантів. Я вже їду в сторону Нідерландів, можливо, ще встигну до вечора і покажу вам море. Я буду недалеко від моря. Там в планах забронювати готель. Погодка зараз в Німеччині, в принципі, досить хороша. Не знаю, яка буде в Нідерландах, але на даний момент все гаразд. Тому що вчора, коли я їхав, весь день падав дощ. А коли падає дощ, самі знаєте, що це важко їхати. Так що їдемо в Нідерланди підбирати автомобіль. Доброго ранку. Я вже практично в Амстердамі. Ще їхати до клієнта 130 кілометрів. Вчора я не зміг проїхати. Вчора я не витримав. Проїхав за вчорашню ніч і день 2000 кілометрів. Я вже не міг, якщо чесно, їхати далі, тому що організм відмовлявся. Тому було вирішено піти поспати. І зараз вже доїжджаю. Там треба було ще 200 кілометрів, так що виїхав. 4 години ночі їду далі. Так що такі справи.
Погодка. Проїжджаю Амстердам, от подивіться. Зараз буду знаходитися, клієнта забирати десь 3-4 кілометри від Північного моря. Ну і тут, звичайно, дощі зустрічають. Сьогодні немає доброї погоди, як вчора. Вже починається сильна злива. Так, починаю робити огляд автомобіля. Оглядаю автомобіль. Хочу сказати, що в принципі так відбувається огляд. Зараз я його провірив по кузову. Ось такий автосалон. Машинка не має жодної деталі підкрашеної. Це А6, 2 літри TFSI. Так, бензиновий мотор. Зараз будемо дивитися далі. По катушечках. По всьому треба пройти. Що може не радувати, що машина не має жодного деталів підкрашених. По мотору виглядає непогано, без потьоків, так що оглядаємо далі. Ще один автомобіль Audi A4 в B9 кузові. Зараз буду робити огляд автомобіля. Так, бачимо, що у нас капот, крило, двері крашені. Так, показую скільки. Автомобіль на шкірі, в S-лайні. Так, 220. Весь автомобіль, навіть криша перекрашений. Так що такі справи. Вся машинка по кругу крашена. Так що я думаю, що є смисл повертатися. Вся машина перекрашена. Повністю вся. Типа, хоча вона гарно виглядає, але прикольний салончик. От салончик тут, звісно, зачот, але не знаю. Красива суцільна шкіра. Так що, скоріш за все, треба повертатися до А6 і вже робити тест-драйв. Тому що цей автомобіль весь перекрашений. Так, ще одна ситуація. Приїхав дивитися сюди авдюху. Наморочили мені голову, скільки то продано, то не продано. Коротше, результат такий: автомобіль не проданий. Дають мені ключі, можете йти дивитися автомобіль. Машина вже там стояла спереді. Подивився я автомобіль.
Просто починаю, навіть ще не перевірив його по фарбі. Починаю дивитися автомобіль, приходить, каже, вже продано. Ну, просто історії на рівному місці. Я проїхав 150 кілометрів, тому що я вже в Нідерландах, доїхати сюди десь 150 кілометрів треба було. Зараз знову повертатися. Отакі Нідерланди, отакі приколи. І перед тим я їхав, писав, чи можна приїхати дивитися автомобіль, да, приїжджайте. І нікому нічого не докажеш. Ось такий сраний авторинок. Ну що, з цієї машини починався сьогоднішній день. Audi A6. Повернулися назад і будемо дивитися, зараз вже проводити тест-драйв на цей автомобіль. Ось такий автосалончик. Так машинка виглядає, можете зацінити поки що в цьому магазині. Виглядає, ну, прикольно, класно виглядає. 2014 року. Віддають її близько, по-моєму, 15 тисяч. Треба ще дивитися. S-Line. 2 літри TFSI мотор. Ну, будемо дивитися. Давайте вам ще декілька цін покажу, що тут є. От дивіться, Kia Sportage. Ціна 9 тисяч. 143 тисячі пробігу. Так, що тут ще в нас є? BMW 12 тисяч. Третя серія, 300 пробігу. Ну, це до хрена, народ. Але бачите, є такі машинки різні. Що ще цікавого є? Давайте подивимося. BMW X1 10 тисяч, пробіг 206 тисяч. Так, що ще цікавого є? Audi є 14 тисяч, ось така. А6, седан. Що маємо? 14 тисяч, 12 рік, 167 пробіга. Автомат, 2 літри TFSI. В седані. Ось така теж машинка. Тут дві стоять, три.
Hello.
Hello.
Can you help me?
Так що зараз будемо дивитися автомобільчик. Алькантара, шкіра. Подивимося. Складання дзеркал, безключовий доступ. Машина не має жодної деталі підкрашеної. Так це все виглядає. Так що їдемо дивитися автомобіль, а потім ще треба буде робити діагностику. Я ще не робив діагностику. Але це після вже під час їзди. Двигун працює непогано. Що, тобі подобається машина чи ні? А ну кажи. Я тебе в YouTube запхаю, впізнаю тебе.
В локації точно впізнаю.
Думаєш, пізнають? Може, впізнають.
100%.
Передавай їм привіт, якщо хтось тебе впізнає.
Привіт.
Це мій клієнт сьогодні. Дивимося йому машину, подивилися три.
Коротше, одна вся крашена, третя ми приїхали продана. Цю першу дивилися, виходить, знову повернулися до неї, бо так непоганий варіант, тільки ми ще хотіли поїздити, подивитися. Можливо, щось буде краще. Ну, на практиці зараз кращого немає за ці гроші, так що будемо дивитися цю машинку. Так, зараз провожу діагностику на Audi. Буду дивитися. Тест-драйв пройшов успішно. Машина в цілому задовільняє. Зараз будемо дивитися, що по діагностиці. Хочу подивитися, що по автомобілю, по блоках, по коробці. Хоча коробка вже, бачу, переключає непогано. Так що провіряю пробіг, провіряю всі моменти по автомобілю. Так що працюємо. Зараз іде зчитування блоків. І будемо дивитися, що воно буде зараз. Які нам, звичайно, не всі помилки можна буде рахувати, тому що може бути і блок, але поки що бачу, вроді все непогано.
Yeah.
Так що будемо дивитися.
Change oil and getting out. The charge.
Ну що, друзі, перевірив автомобіль. Автомобіль в порядку, можна купляти. Ось такий автомобіль забираємо. Audi A6 S-Line 2014 року. На непоганій комплектації, нова резина, 20-ті круті диски. Цікавий колір, жодна деталь не підкрашена. Так я вам показую, як я працюю в Європі. Передивилися 3-4 автомобілі сьогодні. Ну і вибрали цей. Це один із кращих варіантів, краща ціна. Що по цінах розповідаю і показую вам заодно автомобіль. 2 літри бензин, TFSI мотор, автоматична коробка передач, цікавий дуже колір. Машинка, як бачите, в непоганому стані, жодна деталь не підкрашена. Безключовий доступ, пам'ять сидінь також присутня, алькантара шкіра. Так виглядає автомобіль по салону. S-лайновський руль, S-лайновська комплектація, автоматична коробка передач, безключовий доступ, безключовий там старт-стоп, це зрозуміло. Два ключа в наявності. Задній ряд сидінь можете подивитися, як виглядає. В поганому стані, так що ми її купляємо, забираємо. Так виглядає задній, хотів сказати, ряд сидінь. Так виглядає автомобіль позаду, роздвоєний вихлоп. Машинка в цілому в непоганому стані. Так ми сьогодні працювали. Далі мені потрібно їхати 1350 кілометрів додому. Будемо їхати і займатися автомобілями далі. Ще потім покажу, як це буде відбуватися.
Довольно буде собі їздити, я вже буду спокійний.
Так що Юрка каже, жінка буде... О, давай на YouTube залетимо. Давай, що ти там кажеш, жінка буде... Привіт передавай жінці.
Жінці привіт Наташі, вона буде дуже контентна.
Да, вона буде задоволена, да, цим автомобілем.
Да. Да.
Так що клієнт Юра зараз буде, вже документи готові. В принципі, тут в Німеччині, кажу в Німеччині, в Нідерландах немає проблеми зробити документи. Так що Юрка зараз акуратненько сідає, газує додому.
І буде показувати автомобіль, який купив жінці, дітям. Так що, Юрка, потім мені напиши, що по автомобілю через якийсь час, не через місяць.
100%.
Як усе поміняш, обслужиш. <laughs> Ні, нормально все буде, машина перевірена, поміняти треба масло. Завжди моя рекомендація, бо люди брешуть, кажуть, все міняли. Я чую навіть на запах, що масло таке собі не першої свіжості, треба міняти. Я, знаєте, як отой повар понюхав і почув запах. Так що я зараз збираюся в Словаччину їхати близько 1300-1400 кілометрів. Зараз дивуюся, подивлюся і буду в шоці. Але буду їхати, тому що завтра у мене нові приключення. Це ви все побачите. Завтра я маю бути в Словаччині, щоб не знаю що. Так що прощаюся з Юром, тобі бажаю гарного дня, сім'ї привіт.
Дякую взаємно.
І, коротше, я погнав. 200 кілометрів я вже проїхав, ще їхати 1200 кілометрів. Як бачите, потихеньку їду. Зараз їду в сторону Словаччини, тому що завтра я вже маю бути в Словаччині. Ось так я вам показав, як відбувається підбір автомобілів, як я їх оглядаю і як відбувається моя робота. На цьому хочу завершити наш випуск. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Ну і ставте вподобайку, тому що відзняти такий матеріал, як я роблю, я вам скажу, що це непросто, треба мати час, а часу його ніколи немає. Так що, якщо вам цікаво, підтримайте мене вподобайкою, а я буду старатись робити це частіше. А кому потрібен автомобіль, пишіть в коментарі, залишайте свої номери телефонів. Ні, краще не залишайте, але можете написати в коментарі, я вам залишу свій номер телефона.